Вітаю тебе на медитації, завдання якої – принести відновлення. Якщо ти почуваєшся людиною, яка втратила багато сил, втомлена, і все, що їй потрібно, це відпочинок та перезарядка, тоді вмостися максимально зручно і заплющ очі. Дихай глибоко і відпускай усі думки. Що б тебе зараз не турбувало, спробуй не реагувати. Тепер ми застосуємо техніку дихання по квадрату. Вдих на чотири, затримка дихання теж на рахунок чотири, далі видих на чотири і знову затримка дихання на рахунок чотири. Вдих один, два, три, чотири. Затримай дихання один, два, три, чотири. Видих один, два, три, чотири. Затримай дихання один, два, три, чотири. Вдих один, два, три, чотири. Затримай один, два, три, чотири. Видих один, два, три, чотири. Затримай один, два, три, чотири. Вдих один, два, три, чотири. Затримай один, два, три, чотири. Видих один, два, три, чотири. Затримай дихання один, два, три, чотири. Повернись до звичного дихання і починаємо медитацію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай зійде Дух Твій і відновить землю. Псалом респонсорійний. Зазвичай ми маємо свої інструменти, щоб відновлюватися. Сон, біг, кава, читання. Є багато способів відпочити і включити себе. А що якщо уявити, що це лише один відсоток від того, наскільки може нас відновити Дух Божий? Пропоную тобі визнати безсилля і запросити Святого Духа.
Поглянь на мене, Боже. Я втомлений і обтяжений. Я віддаю Тобі владу над моїм тілом, душею і розумом. Хай зійде Дух Твій і відновить мене. Все, до чого торкається Бог, стає животворним і приносить добрі плоди. Послухай уважно слова апостола Павла з послання до Галатів. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Пропоную тобі зробити уявну подорож в асоціації на кожен плід Духа Святого. Я буду називати їх по черзі і задавати питання, а ти можеш глибше зануритися в роздуми і пропустити їх крізь себе. Отже, перший плід Духа – любов. Чи відчуваєш ти зараз любов Бога? Де в тілі ти відчуваєш любов? Радість. Коли востаннє ти відчував радість? Що саме було причиною Божої радості в тобі? Якщо хочеш, простягни руки жестом прийняття дару радості.
Відміть те, що ти зараз злегка посміхаєшся. Мир. Чи можливо сплутати мир Божий зі спокоєм, відпочинком, статикою? Коли до тебе приходить мир, як почуваєшся насправді? Мир неможливо знайти у світі. Його можна отримати лише в дар. Довготерпіння. Така непопулярна і нетрендова річ в наш час фастфуду і дедлайнів. Чи можеш пригадати, коли для тебе довготерпіння було благословінням? Підшукай слова асоціації з довготерпінням. Для мене це мудрість, очікування, винагорода.
Бог довготерпеливий, не бажає загибелі грішника, але чекає на покаяння. Ласкавість – це такий дуже зворушливий термін, що найкраще відкриває стосунки матері і немовляти. Дорослість наче ігнорує це поняття і почуття. Спробуй відкрити для себе ласкавість по-новому, прийняти цей дар духа. Якщо хочеш, торкнися свого обличчя з ласкавістю. Відчуй обличчям, наскільки ласкавість проникає і відновлює безпечну близькість з тим, хто тебе знає на ім'я. Доброта. Нереально уявити християнство без доброти. Ти добре знаєш з дитячого віку, що таке доброта. Подумай, як би можна було втілити цей щедрий дар духа сьогодні? Прийми натхнення доброти.
Віра. Якщо у тебе є віра, це означає, що на тобі є помазання Святого Духа. Чи твоя віра не стала звичкою? Не бійся просити оновлення віри прямо зараз, своїми словами чи в думках. Лагідність. Чому Святий Дух дає плід лагідності окремо від плоду ласкавості? Здається, ці поняття такі споріднені. Лагідність – це внутрішня риса, яка проявляється в м'якості і доброзичливості. А ласкавість – це зовнішній вияв ніжності й турботи. Також в Євангелії від Матея Ісус каже: «Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю». Подумай, якою людиною ти міг би бути, якби прийняв дар Духа – лагідність.
Останній плід – стриманість. Це слово з грецької дослівно перекладається всередині сила, влада, тобто внутрішня сила, самовладання, контроль над собою. Чи можливо взагалі бути стриманим без Духа Святого? Якщо тобі бракує стриманості, сміливо проси цей дар Духа своїми словами. На завершення я ще раз прочитаю ці слова до Галатів. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Завершуємо медитацію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.